Привіт, друзі! Друге відео про G54 Power. Сьогодні поглянемо на тести продуктивності, детальніше розберемо фото можливості, ну і я поділюсь своїм досвідом користування. А якщо ви не бачили перше відео, посилання в описі, там ще більше цікавої інформації. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою і підпискою. Дякую. Почнемо з загальної зручності і якості роботи. Я користувався смартфоном майже постійно в комплектному чохлі. Він досить якісний, має виступи над екраном і блоком камер, що повинно захистити від зайвих подряпин. Хоча, як і в багатьох моделях Moto, ці подряпини все-таки зловити дуже просто, тому рекомендую додатково захищати екран. В чохлі смартфон не стає набагато масивніший, але звичайно в порівнянні з тим ж G84 габарити більші, і це відчувається. По швидкодії і роботі датчиків ніяких претензій, все відкривається і працює миттєво, без явних глюків чи затримок. У деяких користувачів є питання до роботи сканера відбитка пальців, але у мене проблем зовсім не було. Сканер відпрацьовує ідеально і в чохлі, і без нього. Тепер продуктивність. Серце смартфону – восьмиядерний 6-нанометровий процесор MediaTek Dimensity 7020 з відеоядром PowerVR BXM 8256. В парі з 12 ГБ оперативки він показує середні результати в тестах. Почнемо з Antutu. Тут різниця між G54 та Galaxy M14 чи G84 мінімальна. Але якщо глянути на результати стрес-тесту, чітко видно, що Dimensity 7020 працює дуже стабільно навіть в порівнянні з надзвичайно стабільним Snapdragon 695 у G84. А якщо додати до цього велику кількість оперативки, внутрішньої пам'яті і батарею на 6000 мА, отримуємо смартфон, який ідеально себе показує у повсякденних задачах, меседжери, серфінг в інтернеті, ніяких глюків чи підвисань. Геймінг також не проблема, звичайно, доведеться підібрати ідеальні налаштування, але завдяки матриці 120 Гц і стереодинамікам можна отримати справжнє задоволення від гри. Під час ігрового процесу смартфон практично не гріється, найвища температура, яку я бачив, це 38 градусів. Тому, якщо любите ігри і готові миритись з середніми налаштуваннями графіки, цей смартфон без проблем покриє ваші потреби. На відміну від Galaxy M14 він не скидує яскравість під навантаженням, хоча й у Samsung це не є великою проблемою. Оскільки майже ніхто не грає на максимальній яскравості, тому я і не помітив цього недоліка раніше. Geekbench 6. Тут смартфон також не пасе задніх. В одноядерному тесті процесор набирає 923 бали, що на рівні Samsung Galaxy A54s, Poco X3 Pro чи Galaxy M14. В багатоядерному тесті 2341 бал, що знову ж таки близько до результату Poco X3 Pro та значно більше, ніж у Galaxy M14. Тест графічного ядра тут не відбувся через відсутність деяких етапів тестування, але, як я вже зазначав, з геймінгом у мене не було якихось проблем.
Якість зв'язку і навігації. Під час користування ніяких проблем з дзвінками не було, як в Moto, так і в Samsung. Вас, як і співрозмовника, чути прекрасно. Радіус покриття Wi-Fi також схожий, можливо, трохи більший у Moto, але різниця не суттєва. До навігації також ніяких питань, показники середні, значно слабші, ніж, наприклад, Moto Edge 40, але нормальні для свого сегменту. Ну і на завершення поглянемо на камери Moto G54 та Galaxy M14. Я спробую акцентувати вашу увагу на деяких нюансах, а посилання на оригінали фото та приклади відео є в описі, якщо комусь захочеться глянути детальніше. Почнемо з фото на основні камери. В загальному фотографії практично ідентичні, відчувається тільки різниця в кольорах. У Samsung вони мені здались трішки реалістичнішими. Якщо наблизити деякі участки, це стає більш помітно, все-таки алгоритми обробки більше втручаються саме у фото Motorola. Тепер портретний режим. Тут знову відчувається перевага Samsung в кольорах та й в розмитті фону. Але якщо наблизити фото, стане помітна краща деталізація G54. Макрофото. За макрорежим у Moto відповідає надширококутна камера, у Samsung це окрема макрокамера. Але що там, що там, фото виходять дуже далекі від ідеалу, а Moto ще й знову плутає кольори. Фронтальні камери. Тут перевага на стороні Moto і в кольорах, і в деталізації. Ну і нічний режим. Це те місце, де наявність оптичної стабілізації Moto найкраще себе проявляє. Нічні фото без активації спецрежиму трохи краще на G54, а от з активацією цього режиму різниця стає дуже відчутна. Деталізація Motorola набагато краща. В загальному камери обох смартфонів не є їх сильною стороною. Moto за рахунок наявності оптичної стабілізації основної камери та надширококутного модуля буде вигравати по деяких пунктах в однокласників, але якщо камери для вас пріоритет, навряд вони вас влаштують. Висновки. Motorola G54 Power Edition непоганий представник свого сегменту. У ньому немає нічого надзвичайного, але за свої гроші він пропонує цікавий дизайн, хорошу автономність і прекрасну кількість пам'яті, як оперативної, так і постійної. Хоча, якщо ваші очі добре переносять OLED AMOLED матриці, я б все-таки радив звернути увагу, наприклад, на Moto G84 або у випадку обмеженого бюджету G72. Вони запропонують прекрасні POLED матриці, які будуть кращі за IPS у всьому, окрім мерехтіння. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!